Що треба казати, коли береш велосипед в оренду на день?
Що?
Великдень.
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Віт- Вітаю, вітаю, Саня.
Вітаю, Стас. Як?
Що, е, я хочу тобі сказати одразу, що я прийшов за перемогою. Мені це, це не потрібно, ні. Я хуй засміюсь.
А я за нічиєю прийшов.
Як називається брат-двійник Саші, який живе на болотах? Саша Шрек.
Я не роз'їбався, якщо що.
Угу, угу.
Стас, знаєш, як називається, коли боїшся наробити шкоду?
Як?
Шкодафобія.
Як називають стару людину, в якої в пупі дуже багато води? Дедпул.
А як смачно п'є, ну.
Ой.
Ой. Ну все, тобі пизда. З чого складається Словакія?
З чого?
З буквакій.
Ти хуйня. Що їсть наркоман, в якого нема грошей?
Що?
Хуй без солей.
Як називаються макарони, які потрапили в мозги? Вермішель Андраде.
Як називають себе ліберали на рейндж-ровері? Ліві на джипі.
Ой. Як звати рудого кабана, який вчиться в Гоґвортсі? Рон.
Що сказав Пол Артріт? О, вже, вже. Ні. Що с... <laughs> Ні, ні, ні.
Чим хворів?
Да. Так.
Е, що сказав Пол Атрід, коли його покликали на рибалку? Єбать у вас там карасі.
Це із-за червей?
Да. Угу.
Що треба казати, коли береш велосипед в оренду на день?
Що?
Великдень.
Що каже жінка, яку матеріально забезпечує майонез? Ми з Мазіком летимо на Мальдіви.
Пацани, це безплатно, смійтесь.
Як називається суп з вибаченнями?
Як?
Сорянка.
Нормально. З якого треку завжди починає концерт співачка Кола? Пс.
Як називається мавпа, яка любить робити мін'єт?
Як?
Орангутан.
Що каже Півоваров перед сексом з ведмідем? Опандо, Іно.
Як називається музичний смак, коли музика тебе жорстко розйобує?
Як?
Нимфоман. Ну, це не подумать.
Що каже Санта-Клаус українофоб?
Дай подумать. Слава Лапландії?
Да. Так, ще раз. Що, що каже Санта-Клаус українофоб? Хо-хо-хол.
Що каже порноактор, коли в нього перерва від зйомок?
Що?
Не їбу.
<laughs> Чому?
Не їбе.
Бля. Яка станція метро знаходиться під залупою?
Яка?
Сирець.
Як називають рогату тварину, якій подобається морфій?
Як?
Наркоза.
Як називають Фаріон, коли їй закрили рот з приводу мовного питання? Фаріоф.
Як називається жіноча рок-група?
Як?
Кліторок.
<laughs>
Хоч хтось про нього згадав! Потеребите эту группу.
Як називається застосунок з пошуку попутних перелітних пташок?
Єбать, накидав інформації.
Блаблакар.
Що продавало би в Макдональдсі, якби це був книжковий магазин?
Що?
Макбуки.
Як називають Жадана, коли весь гурт сходив по великому? Жадан та Какахи.
Так хуйово, що мені сподобалось.
Ну, тебе інтелектом не візьмеш тебе.
Як називаються боби в формі пісюна?
Як?
Фалосоль.
Нормально. Що спільного між Київстаром і токсикоманами-початківцями? Стартовий пакет.
Як називається фірмова двоєчка Кличко? Тік-ток. Як я і казав.
Да, да.
Е, побачити бали переможця можна побачити на екрані.
Нам треба щось сказати, типу, там, як, як, як вам?
Дякую, дякую, підписуйтесь на канал, приходьте на сольний стендап Влада Биваліна.
<laughs>
З вами Влад Бивалін, тільки но ви бачили двадцять перший випуск шоу «Алкоміки». Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Напишіть в коментарях, хто ж таки з пацанів виграв, а хто отримав свою нічию. Я нічого не зрозумів насправді. Жарт на кінець. Чому треба зустрічатись з танцором? Тому що ти завжди можеш очікувати на підтримку.